Привіт всім! Ви дивитесь «Арт Позитив». Сьогодні в програмі «Важка артилерія». Вперше у нашому місті легендарний український хардкор гурт SKINHATE.
SKINHATE специально для Арт Позитив.
Залиш мене самого, що ти чекав від мене почути, йди своєю дорогою, не намагайся ніким, окрім собою.
А також житомирський дезметал HELLFOUND.
Ми гурт HELLFOUND спеціально для Арт Позитив.
Вже вдруге Ірина Захарченко та Наталія Заянчківська організовують у Житомирі концерти для любителів важкої музики.
Потому что я, как поняла, житомиряне очень любят такую музыку, особенно молодежь. У нас очень мало таких концертов проводится, а группа уже создана давно, она легендарная, у нее альтернативная хардкор-музыка. Вот хотим порадовать житомирян такой вот музыкой, еще такой хорошей группой.
Поїхали зі мною!
Просто нам очень это интересно, у нас не хватает таких концертов, и вот никто не занимается, и мы решили вот этим заняться.
Да, мы решили, да, вот заняться именно вот тяжелой музыкой, потому что поп-группы есть кому проводить, на них очень много вот публики приходит. То есть это как бы уже такая уравновешенная схема, которая, ну, как бы нет таких каких-то нюансов в работе. Там все предсказуемо, есть популярные раскрученные группы, и поэтому там проще заниматься.
И у нас уже собралась своя команда, у нас 5 человек уже в команде, у нас есть свой фотограф, свой звукорежиссер уже есть.
Да.
Тетяна – фотограф, нещодавно приєдналася до команди.
Концерти я фотографую часто, більшість для себе, якби мені це подобається. Взагалі фотографія якби в різних спрямуваннях, якби концерти, якби такі він більш емоційні, завжди яркі кадри. Люблю українську музику, рок-музику люблю.
Нічого підніме землю, не залюбуй других, поважай себе!
До того ж, на таких концертах зловити емоцію не становить труднощів.
Цікавіше, чим просто люди сидять і там якась така гламурна постановка. Тут завжди справжня емоція, завжди якийсь драйв, енергія, якби завжди от можна якийсь такий цікавий кадр зробити.
Тетяна фотографує у різних напрямках все, що може викликати політ творчої думки. А ще якщо поєднувати приємне з корисним, робота приносить одне задоволення.
Так, я слухаю таку музику, люблю, слухаю, ну не скажу, що там такі от тяжкі такий рок, слухаю різний рок, і більш легкий, і такий, в залежності від настрою, от, як би сказати. Ну, цікавлюся.
Также нас поддерживают разные порталы, такие как Киевский Кулак ТВ, Анрелиз наш Житомирский.
Керівник арт-порталу «Анреліз» Андрій Собич дівчат підтримує, але оптимізму їх не поділяє.
Живые концерты, более 120 концертов. А так в целом
Реальне сприйняття речей заважає. А саме, організацією концертів у нашому місті займатися стає дедалі важче.
наверное, стало еще хуже, чем было, потому что пропало несколько площадок хороших в Житомире, которые могли бы принимать хорошие группы, уже более-менее такие профессиональные группы. Ну и, конечно же, и группы пропали тоже, которые раньше были популярны в Житомире, они, само собой, им негде себя показывать, им негде вообще, негде просто выступать в Житомире. Ну, мы пытаемся как-то это сделать, мы уже года три ищем помещение для того, чтобы мы могли сделать такую площадку в Житомире, где могли бы выступить абсолютно разная по стилю группа, разная по направлению, то есть чтобы не было никаких каких-то там определенных каких-то, да, ограничений по стилю.
За свою діяльність Андрій неодноразово звертався за підтримкою до різних джерел. Каже, музичну молодь Житомира підтримують, але дуже мляво.
Ну, обычно это как всегда, <laughs> это под выборы, конечно, поддерживают. А так, после выборов, конечно, забывают. От случая к случаю владельцы пабов, баров, да, иногда приглашают. Обычно организаторы ищут где-то зал, платят за аренду аппаратуры, платят за аренду зала, платят за рекламу, и это полностью все на своем, как бы, вдохновении держится, полностью все на горстке организаторов в Житомире.
Проте Ірину та Наталію реалії життя не зупиняють. Дівчата планують вже наступний захід.
Есть еще группа «Мегамасс».
Она стала лучшей группой в этом году среди металл.
Она заняла Metal Band, она заняла третье место в Киеве на фестивале Metal Act 2015 года.
Далі буде. А просто зараз повертаємось до нашої музичної події. Гурт SKINHATE, один з перших гуртів в Україні, довели, що можна грати жорсткий кор, не дивлячись на всі складності популяризації такої творчості.
SKINHATE это, я знаю, что это хардкорщики с альтернативой примешанные, они играют где-то с 99-го года.
Наших житомирських металістів HELLFOUND шанувальники теж не обминають увагою.
HELLFOUND — это очень хорошая группа, они играют грув там, грув на грани трэша, и у них очень много там, ну, музыка их простая, но при этом При этом как бы легкая, там ее легко воспринимать, она слушается хорошо, легко дается по духу, можно так сказать.
Що ж саме привертає увагу молоді на таких тусовках?
Бо там проходить крутий слем і мош.
Ну, в мене такий стиль життя взагалі. Тому це я постійно таку музику давно вже слухаю. Тому
Що шанувальники очікують отримати сьогодні?
Більше емоцій, море драйву, ну і в цьому роді.
хочу відірватися сьогодні повно.
Енергії, драйву, <laughs> цікавих кадрів. Щоб люди не були там, не соромилися і відривалися.
Що ж, давайте знайомитись. Хто не знає, гурт SKINHATE.
Группа была создана в 90-х годах, в конце 90-х. 98 год. Изначально называлась Hate, потом добавилось 4 буквы Skin. Как прикольное созвучие такое SKINHATE, и так это до сих пор звучит. Ну, как бы до сих пор играем, не попсимся, злимся.
Як хочуть фанати побачити улюблений гурт, так і музиканти кажуть, цікаво виступати у Житомирі. За багато років творчої праці у наше місто потрапили вперше.
Сегодня вот Житомир, мы впервые выступаем за свою историю в этом городе. Да, дебютируем. Интересно посмотреть, какая ваша публика, какой ваш город, как вы принимаете. Очень интересно, потому что первый раз. До этого были, позавчера мы были в Тернополе, вчера были в Виннице.
Вообще начали все с Киева. Все с Киева началось. Был Киев, потом Тернополь.
Як же склалось, що відомий хардкоровий гурт виступає у нашому місті?
Ну, я общался с Андреем, это тур-менеджер группы North Suffering. Они работали с девочками, и Андрей мне посоветовал, чтобы я поработал, посотрудничал. Сказали, что очень хорошие ребята, что можно положиться. И, в принципе, как бы это, ну, как бы хороший шанс попасть и показать себя в городе, где мы никогда не были.
Чого очікують від житомирської публіки музиканти?
Хорошей отдачи. Хорошей отдачи.
Скорее всего, что, наверное, да, просто отдачи.
Предыдущие концерты реально классные были. Тернополь, Винница. <clears throat> Люди классно встречали, они реально ждали. И, в принципе, здесь на это же надеемся.
Да, то есть именно чтобы люди пришли и показали, что они действительно пришли отрываться, а не посмотреть, постоять. Все, что для обычных поп-слушателей, это просто тупо можно сказать так шок.
Шок.
У нас публика специфическая, все, кто к нам приходит, как правило, знают, куда они идут, и особо не в шоке.
Мы на республике, когда выступали, люди приезжали на определенный формат, типа полегче. Но они были довольны, оставались в этом плане.
Музиканти брали участь у багатьох відомих фестивалях.
Завантаження, потом Файне місто, Республіка, Захід, Руйнация, этот, в Ивано-Франковске, как он?
Big Love этот фест.
Big Love Fest, Рок-Вибух в Ивано-Франковске.
Рок-вибух. В общем, все непопсовые фестивали, которые есть на Украине, существуют, где организаторы не боятся приглашать неформат.
За думкою експертів з тяжкої музики, гурт SKINHATE довів, що в Україні існує якісна важка музика. Але навіщо хлопці використовують нецензурну лексику в текстах своїх пісень? Щоб додати колориту?
Просто те, кто стесняется это выразить на самом деле, ну, то есть у нас это проявляется таким образом. То есть мы не стесняемся показать и сказать то, что происходит, ну, таким образом, может быть, пытаемся людям приоткрыть глаза, чтобы они по-иному смотрели на ситуацию.
Поднимаются всякие социальные темы, в принципе, вот.
В основном, да, это
Про окружение.
Война, политика, как люди плохо себя ведут, депрессия, какие-то личные переживания, там, любовь, секс и все такое.
политика.
Музиканти впевнені, що справжні фанати сприймають і розуміють їх творчість так, як потрібно.
Люди, которые приходят чисто послушать, потому что им действительно нравится эта музыка, они слушают, увлекаются и таким образом, ну, проявляют себя.
Та, як виявляється, музика для хлопців – це більше хобі, ніж робота.
Каждый работает еще отдельно. У каждого есть там профессия, ну, по-разному. Как бы, но музыка, это, не знаю, это чисто хобби, возможность посмотреть, поездить в Украину, ту же самую. Хобби, это хобби.
Самі вони слухають.
Различные команды, ну, тяжелого там направления. <clears throat> В основном металл. <clears throat> Больше ничего не слушаем.
Саме на цьому концерті шанувальників гурту очікує велика сольна програма, що вміщає в себе презентацію двох нових синглів. Також глядачі почують відомі улюблені давні хіти.
Для Житомира это будет как бы новая программа, потому что мы здесь первый раз, поэтому все будет впервые. Мы будем удивлять в любом случае.
Ну, как бы новые треки будут с альбома, по-любому, с те, которые будут выходить. То есть новая программа тоже будет звучать сегодня.
На данный момент существует три полноформатных альбома, выпущено на Moon Records, Киев. Ну вот на подходе, вот через пару месяцев выйдет четвертый альбом.
На контакти з публікою хлопці йдуть залюбки.
После концерта без проблем. Со всеми фотографируемся, делаем автографы. Дима вот любит селфи делать, и уже не раз это говорилось. Как бы без проблем.
І, звісно, планують музиканти активно продовжувати свою діяльність.
Самое серьезное, что мы хотим сделать в ближайшее время, это выпуск альбома, презентация его, ну и, конечно же, клип снять. Мы, в принципе, его сняли уже, сейчас он в процессе сведения, монтажа.
Ось такі вони – одні з яскравих представників альтернативного хардкора в Україні.
SKINHATE специально для Арт Позитив.
Далі місцевий грув, дезметал.
Ми гурт HELLFOUND, ми граємо вже, ну, нещодавно було 3 роки. Тобто, ну, це наш один з перший концерт тут, скажімо так, концерт, звичайно, не перший. Зараз ми пишемо альбом, тобто, ну, скажімо так, наполовину він вже готовий. Сподіваюсь порадувати наших фанатів найближчим часом.
Полюбляють музиканти містичні сюжети, пишуть тексти про надприродне, хоча й звичайні речі теж можуть надихнути на створення нової ідеї.
Бо цей альбом, який у нас буде, взагалі присвячений таким якимсь містичним подіям, взагалі такого, що просто у нас немає. Ну, якби в реальному житті це, ну, не зустріти. Взагалі, в принципі, я як фанат фільмів жахів, буквально черпаю, буває, інформацію звідти. Але буквально є, ну, звичайно, і все, що якби в природі можна зустріти, там, наприклад, ну, там, грім, блискавка, і звідти вже якесь натхнення пішло.
І соціальні, то, ну, і містичні, навіть коли ми там пишемо, да, ну, банально там про зомбі чи ще щось, іноді ми там, ну, не зовсім те маємо на увазі, тому що навіть там оточуючі події, ми там навіть про що б ти не писав, в будь-якому разі це впливає на твою творчість, тому що зараз багато чого відбувається. Ну, тобто, ну, не можна сказати, що це ніяк не впливає, то що ми там... Тобто ми, да, в ритмі життя дивимося на світ.
Все имеет скрытый подтекст, в общем-то.
Да.
Свою публіку у Житомирі хлопці вже мають.
Конечно, хватает наших поклонников, так определенный круг, там немного, конечно, но пока собрали так пару человек. Такой. Тесно, но в основном про музыку, конечно, но бывают другие интересы, например, там про хобби общаемся. Спорт, телевидение, там разные темы, на самом деле. Часто спрашивают про альбом, но также само общаемся на какие-то темы в плане музыки, то есть как то сыграть, как это сыграть, в плане какого-то музыкального развития.
Музиканти кажуть, що їх музику можуть слухати представники різних поколінь.
Ну, в основному молодь, звичайно. Ну, то есть, чесно кажучи, то есть, така від 14 до 35, ну, багато.
В рамки не ставимо. В рамки не ставимо, тобто вже, ну,
Да.
Да. Тяжелая музыка, то есть в тяжелой музыке рамок нет.
це вже залежить від людини, подобається, слухає, не подобається, не слухає.
Виступають HELLFOUND не дуже часто, але влучно і гучно. Розповідають про емоційний концерт, де хлопці виступали на одній сцені з гуртами із Молдови, Білорусі та Києва.
Пригласил ребят с Молдовы, с Беларуси и из Киева. В общем, группы довольно-таки в андеграунд сцене известны. Как бы молдаване то есть играли вместе с такими именно идолами, как польский Decapitated, потом как британский Napalm Death, и так получилось, что нам с ними повезло играть вместе. Ну, и это очень большой опыт.
І на сам кінець плани на майбутнє.
Глобальних планів, в принципі, не строїмо. Ми хочемо дописати зараз нарешті цей альбом і якби кинути його вже якби на наступний етап, а вже потім, після того, вже якби щось думати з приводу концертної творчості і написання нового матеріалу, тому що його якби вже теж накопилося, але ми поки не допишемо це, ми вирішили, поки не зробимо одне, а за друге не чіплятися.
Сейчас главный приоритет – это выпустить альбом, найти хороший лейбл на хороших условиях Выпустить альбом, как бы, чтобы был хороший промоушен, дистро, и ездить выступать, а потом взяться за написание уже другого материала. Котируйте больше старого металла, больше трэш-металла, больше старого дезметалла.
Саме таким сьогодні був Арт Позитив. Залишайтесь з нами, йдіть завжди вперед, мрійте, працюйте, грайте, співайте. І не забувайте, відоме те, що переступило популярне. Бувайте!